Кривий Ріг заполонила мода та краса, адже в місті промайнув черговий Fashion Day. З подіуму зачарували публіку більше 50 юних манекенниць. Серед них і Софія, для якої подібні заходи стали буденністю, адже це вже третій Fashion Day, у якому вона бере участь. Дівчинка каже, що з дитинства мріяла стати моделлю.
Це мені дуже по душі. Я дуже це люблю, з самого дитинства захоплююсь, слідкую за всіми моделями. Ну, мені дуже подобається це. Я очікую дуже багато посмішок, оплесків, щоб всім сподобалось. Всі дівчата дуже гарні, дуже круті, всіх все обов'язково вийде.
Маленька Мирослава також вирішила взяти участь у Fashion Day та презентувати свою красу та талант глядачам. Дівчинка займається моделінгом з 6 років. На Fashion Day Мирослава представляла два лука – шкільну форму від бренду «Умняша» та стильне дитинство.
Я займаюся моделінгом 6 років. Мені він подобається, тому що в ньому є дуже багато інтересних показів, і мені це подобається. Я рекламувала сукню «Умняшка», шкільна форма, та рекламувала стильне дитинство. Я займаюся, мені подобається моделінг, тому що він дуже жіночний і мені подобається, що тут є і танці, і позіровка.
Незмінним організатором показу залишається продюсерський центр «Стартап Платформ» та модельна школа «Стартап Модел». Дівчата-манекенниці продемонстрували низку дефіле з найрізноманітнішими луками від кращих дизайнерів та шоурумів, що будуть у тренді цього осінньо-зимового сезону. До показу готувалися лише місяць, але за цей час дівчата з модельної школи підготували неймовірне шоу для глядачів.
Ми, організатори Fashion Day у Кривому Розі, дбаємо про те, щоб розвиток культури і краси, і гарного стильного одягу був якомога ширший. Найкращі моделі Startup Models 21-ї студії презентують ці нові колекції і дають людям змогу трошки відпочити, гарно закінчити літо, подивитися, надихнутися красою і, звичайно, долучитися до моделінгу.
За цей рік у Кривому Розі це вже другий Fashion Day, яким завершують модний сезон 2024. Тож, незважаючи на війну, криворіжці міцно тримають культурний фронт та, не дивлячись на будь-які складнощі через мистецтво та творчість, показують свій незламний дух, патріотизм та підтримку національних традицій. Анастасія Костенюк, Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.